Служба зайнятості має великий спектр послуг для учасників бойових дій, військовослужбовців, які повертаються з фронту. Це і допомога у пошуку роботи, сприяння їх зайнятості, це допомога у орієнтації на проходження професійної підготовки, на перепідготовку, на отримання нової професії. Перелік професій дев'яносто п'ять професій і близько триста шістдесят п'ять освітніх програм. Це професії як і робітничі, так і професії, які потребують вищої освіти. Якщо рахувати з дві тисячі двадцять третього року, то у дві тисячі двадцять третьому році до служби зайнятості звернулось сто тринадцять осіб з числа учасників бойових дій. З них двадцять три особи були працевлаштовані за сприянням служби зайнятості. І вісім осіб отримали грант як для учасників бойових дій, так і для членів їх сімей, це дружин чи чоловіків учасників бойових дій. Якщо, для прикладу, підібрали роботу роботодавцю, підібрали роботу учаснику бойових дій і розмовляємо з роботодавцем, що ця людина потребує облаштованого робочого місця, спеціалізованого робочого місця, служба зайнятості виплачує роботодавцю, компенсує за придбання окремих стола, стільця чи якогось іншого обладнання, яке необхідно для нормального функціонування і для нормальної роботи для учасника бойових дій, виплачує відповідну компенсацію у розмірі за працевлаштування особи з інвалідністю другої групи, це компенсується близько сімдесяти однієї тисячі гривень, і за облаштування робочого місця особи з інвалідності першої групи сто шість тисяч гривень.